Отож, я нарешті добрався знов до свого проекту і будемо сьогодні приступати. Хочу підрівняти це, що залишилося. Отут з передньої частини. Так, він же за той час вже пилюкою припав. До речі, от і брат ще прикупив теж собі еквінокса. Він вже практично готовенький. Тут легесеньке було пошкодження попереду. Було покрашено капот, крило, бампер. Вот. Так що цей еквінокс скоро виїжджає, а цей ми сьогодні починаємо робити. Тож, вийшло досить класно витягнути посадочне місце під завісу. Залишається підрівняти ще це посадочне місце під завісу. Ой, йдемо подивимося, що там брат вже робить. Він підготував, кажеться, машину під покраску. Андрій, передавай привіт.
Ти мене чого знімаєш? Я дозвіл на зйомку не давав.
Андрій, передавай привіт підписчикам.
Всім привіт, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Все, видно зразу людину на зарплаті. Якого року це Ford Transit, правда? Який це рік?
Ford Transit Connect 2020 року, 16 тисяч пробігу.
Блін, можна сказати, новесенька машина. Дуже мало. Виїхав з салону і заїхав щось. А ця сторона практично ідеальна.
Та ідеальна сторона, але ми її будемо, там є пару дефектів були на цих царапинок, то ми зразу будемо малювати і повністю, щоб не було всяких дефектів, все позабираємо.
Ну да, воно класно, бо буде різнитися. Це воно так собі. Залишається, одним словом, тільки не крашені задні дверки і бампер. Чи бампер теж краситься?
Так. Ні, бампер лишиться сірий, оригінальний.
А, він не йде в кольорі.
Ну, колір не.
Окей. Блін. Крута машина. Хто займається якимось construction ом, ще щось, хлопці, звертайтеся, продамо.
Скоро будемо виставляли на продаж.
Вот-вот, так що очікуйте.
Якщо вас цікавить, пишіть в директ, ставте лайки, підписуйтеся, не забувайте.
Да-да, головне підписочка.
Вау, дощ, звісно, жорсткий почався. Оскільки мій проект затягується максимально, немає часу ним займатися, є, скажімо така, інакша робота, то буде таке легесеньке відступлення від мого проекту, виходить. І буду знімати те, що роблю кожного дня, а як буде час, тоді буду займатися вже ним. В роботі у нас така Honda Odyssey 22-го, кажеться, року. Були пошкодження по передку, по правій частині. Ми тут відрізали, виходить, кусочок лонжерону в цьому місці. Висверлили цю частину по контактній зварці. І тут також. Тут вже є в нас нова запчасть. Тепер її треба накинути, приварити, точніше накинути, потім поставити всі навісні деталі і після того виставити, подивитися, що все окей. І тоді розібрати знов, приварити його і віддавати клієнту. От звідси була відрізана ця частина, яку буду замінювати. От тут лонжерон відрізаний, все по контактній зварці висверлено і з цієї сторони також. Вчора ми вже приварили радіатор супорту і кусок цього лонжерона, що був замінений. Все виставлено класно по зазорах. От. Перед тим як приварювати, я був всі деталі накинув на автомобіль. Оце крило не знімали, воно по суті не мішало. От. Так що нам сьогодні предстоїть це все зачистити, ще раз накинути навісні деталі і віддавати клієнтам автомобіль. Що буде далі? Ми з дружиною відправилися в Нешвіл, бо в неї предстоїть екзамен зі здачі на громадянство. Ми дуже за це переживали і вона дуже довго готувалася. Я б сказав, навіть ми дуже довго готувалися, бо я мусив її як консул прям перевіряти на кожному питанні. Хоча й відповіді не знав на нього, але не важно. От. Ми поїхали в Нешвіл, і це була одна з самих прикольніших поїздочок. Нам дуже сильно сподобалось, так що go в сюжет!
Це наша, можна так сказати, остання вечеря. І будемо скоро відправлятися назад в Чатанугу. І тут така краса, що просто не передати словами. Іменно такий якийсь музикальний вайб, просто супер. Наша прогулянка по Нешвілу закінчується, ми вже направляємося до машини. Це був один, офіційно кажу, один з кращих днів. По-перше, моя киця здала на громадянство, це раз, а друге, ми дуже класно провели час. Хто буде проїздом в Нешвілі, заїжджайте, це того стоїть. Тут, кажу, така якась атмосфера прям, я не знаю, чилова, така ніби як всі люди десь відпочивають, ніхто не працює, це насправді не Нешвіл, а якесь Майамі чи там Лос-Анджелес. Ну, прикольно, мені сподобалося.
Лайк.
Да. Як казав Термінатор, I'll be back. Отож, Odyssey, можна сказати, прийшов до свого логічного завершення. Все класно, переварилося, мордочка підзібралася, зазорчики всі класні, все чітко стоїть. Це клієнт приїхав, подивився, сказав, що кльово, чітко. Так що машина готова під віддачу. На цьому моя робота закінчена.
Дякую, друзі, за перегляд відео. Надіюся, все сподобалося. Легеньке було відступлення від автомобільної тематики. Ну, експериментуємо з відео, дивимося, що більше буде заходити. Надіюся, вам все сподобалося. Залишайтеся зі мною на каналі. Окей, guys, сьогодні до нас поступила ще така машина Honda Accord. Такі пошкодження.